Привіт! Всіх вітаю у мене на каналі. Сьогодні десяте лютого. Мій корисний сніданок. Почала знімати таке відео дванадцятого січня. Так що скоро юбілей, будемо оглашати, який результат. Але ж, але ж хочу сказати, як я стала одного разу на ваги, і там було показник майже сто кілограмів, так, без двох кілограмів, то я одразу почала щось робити, так? А саме перейшла на двохразове харчування. І показую ось свої сніданки такі корисні. Так, у мене тут сніданок сьогодні такий. Є підозра у когось, що він корисний. Корисний, я некорисного не вживаю. Так. По порядку. На що серце з'їла вже тринадцять ягідок ялівцю. Вип'ю топлене масло, столова ложка. І ось такий сніданочок. Салат. Так? Святковий салат. Ну ні, звичайний салат. Я на свята такий салат не готую. А ось захотілось. А якщо захотілось організму, то треба. Так. І картопля відварна, яйця, кукурудза і ось такі палички. Так. Я навіть даже не знаю, як ще ці палички називаються. У кінці відео я покажу, як вони виглядають. Так, я дуже багато ходила по магазинам і не могла знайти, де, де, де ті палички продаються, бо я їх ніколи не купую. А то купила, коли замовляли рибу через інтернет, замов... таку гарнесеньку, так, і купили. Виявляється, там вони продають зовсім не такі палички. Так.
І що, скажете, не корисне, бо майонез? А я не буду додавати майонез. У мене свій соус. Так, який майонез? До речі, можна майонез самому приготувати, а можна зробити соус. І у цей соус я додала жовтки, вже зварені, олію, звичайно, соняшникову, і лимон вичавила, сіль і гірчицю. Звичайну гірчицю. Краще б було, як, щоб була французька гірчиця, це було б супер. Французька з такими цілими насіннячками. Так. Так що у мене все корисне. Перемішала і ось такий соус. Смачно, ми вже куштували. Ось так. Так що готуйте і вживайте корисне, і ви будете здорові. Так. І зап'ю чаєм. З такого ось збіру спочатку поїм, бо дуже голодне, а потім розповім про користь чаю. П'ятий елемент – це м'ясо криля. Так, шуткую. Це крабові палички в такому вигляді. І дуже-дуже смачні. Поїла і хочу сказати, відчуття легкого голоду. Так. Але ж не потрібно поспішати, через п'ятнадцять хвилин все буде добре. Так. Щоб не переїдати, не поспішайте. Ось так. Зачекайте, поки п'ятнадцять хвилин пройде. А я все ж буду між десятою годиною і вісімнадцятою годиною вечерею, так? вісімнадцять годин, вживати щось, фрукти якісь, а саме гранат. Я пів граната такого великого з'їла вчора і сьогодні з'їм. Або другі фрукти вживаю я. Так, і вирішила пити смузі між сніданком і вечерею. Чому? Тому що потрібно більш зелені їсти. А коли її їсти? Ніяк не виходить більш зелені їсти, вживати. Тому я вирішила в смузі. В смузі можна додати багато. Чи шпинату, чи базилику, чи ще чогось, петрушки.
Так що ось так. І про чай. Чай я хочу показати, який він на колір, на смак. Так, я буду з чашки все ж пити. О, процідити потрібно. Ну, це не проблема процідити. А хочу колір просто показати. Такий чудовий-чудовий чай. <clears throat> А, ну так, я ж розсипала. Думаю, як це вийшло. Розсипала. Так, коли заварювала. Так що аромат, аромат лікарських трав. Так. І я дуже-дуже хочу, щоб люди вживали такий чай, зробили собі. Я скину, мабуть, два відео у мене є. Вони, ну, ніяк не набирають багато просмотрів. Я за це, якби, не дуже хвилююсь про все відео, скільки набирають просмотрів. Мене як це, це, ну, не то, що не стосується, ну, мети у мене такої не, нема поки. Поки нема, да? Просто щось цікаве розповідаю. А ось за це відео, що я вам в посиланні скину і в коментарях, я дуже хочу, щоб вони набрали багато переглядів, бо це дуже потрібно людям. І як я дивлюсь, як всі кашляють, це ще якийсь жах. Прочитаю, що це за збір, що я написала, щоб хтось взяв і знав, що це за збір. Збір від кашлю, очищує легені, склад мати та мачуха, алтей, це корінь, аїр, материнка, зверобій, чебрець, аніс, евкаліпт, подорожник, шавлія. <laughs> Так, додати до цього, цього пакету сто грамів чорного і сто грамів зеленого чаю. Так. Скільки е, додавати ось цих трав, що я перелікувала, буде у відео, яке я е, напишу, так, в опису і в посиланні, і в коментарях. Так. Дивіться, обов'язково е, робіть профілактику, і ви будете здорові Так, і не будете хворіти, як я не хворію. Так. Ну, дуже-дуже-дуже рідко хворію. І є навіть доказ, доказ, що я не хворію. У відео, коли я займалась ходьбою, так, кожний день виходила на ходьбу, е, мабуть, десь багато. Скільки я ходила, е, десь шістсот днів. Так. І кожний день виходила, не хворіла, не нежити, не кашлю, нічого не було. Так що, так, якщо кому не трудно, не важко, лайкайте. А, лайкайте. Лайкайте – це не, не гарне слово. Ставте вподобайки на тому відео, де я розповідаю про цей чай. Буду дуже вдячна. Не для мене, а для того, щоб люди знали. Так, і були здорові. Все. Цей чай п'ю з медом квітковим. А ви ходіть здорові, побачимось, па-па. Ось так заварю зараз чай від кашлю, профілактики кашлю. Так, чорний чай. Такий дрібний, але ж який є. Потрібне зелений ще, але ж немає зеленого у мене. І ось цю суміш. Ой, куди дивилась? <laughs> Так. Сумішей багато. Ну і, як завжди, заливаємо окропом. І снідаємо. Чай буде готов. Ой, що? А ось.